Всем привет, друзья! Inside на связи. У нас сегодня необычный выпуск. У нас в гостях сегодня волейболистка у футболе. Это Катерина. Здравствуйте, Катерина.
Доброго дня.
Или доброго дня.
Доброго дня, так.
<laughs> Катерина, ну расскажите немножко о себе, как вы вообще попали в сферу спорта.
Взагалі, в сферу спорту я потрапила з дев'яти років. Це, звісно, був волейбол. Футбол не мав до цього взагалі ніякого відношення. Так якось з дитинства спорт потрапив у моє життя. Потім, потім пішла навчатись на факультет фізичного виховання і, скажімо так, обрала сферу спорту для того, щоб далі працювати там. Футбол на той час взагалі був для мене, скажімо так, нецікавим. Здавалось, як двадцять два футболіста бігають за одним м'ячем на полі, так як я людина, яка займається волейболом, це не контактний вид спорту, і для мене було дуже дивно спостерігати, як двадцять два чоловіка бігають за одним м'ячом. Я до того моменту, як я потрапила в стандарт, я взагалі не розуміла, від чого ж футболісти отримують насолоду від цього виду спорту. Але про футбол трішки потім. Я закінчила факультет фізичного виховання і зараз працюю по спеціальності викладачем фізичної культури. Це те, що стосується того, як я попала взагалі в спорт.
А почему именно волейбол? Почему волейбол?
В дев'ять років віддали батьки, віддавали куди тільки можна, малювала, співала волейбол. Але змогла затриматись там, потім віддали в ДЮСШ, займалася, потім якось воно вже стало частинкою життя, я зрозуміла, що я без цього жити не зможу.
Катерин, скажи, я знаю, что вот в волейболе, как и в других видах спорта, на, будем говорить, есть у каждого игрока свой амплуа.
Так, так.
Под каким амплуа ты играла, что ты там была?
Я зрозуміла. Спочатку з мене хотіли зробити діагонального, але, на жаль, з рістом не вийшло, тому е, все життя я програла на позиції ліберо. Це гравець, який виконує захисні дії.
Скажи, а в волейболе вообще рост имеет значение?
Та більше так, чим ні. Волейбол – це ж все-таки гра через сітку. Е, Деякі волейболістки світового рівня, наприклад, там є, наприклад, є китаянка з ростом метр сімдесят, яка може переграти гравчиню з Бразилії з ростом метр дев'яносто. Тобто це, мабуть, індивідуальна майстерність, але загалом, звісно, зріст у волейболі – це одна з ключових, один з ключових аспектів.
А есть какой-то критерий, вот стандарт роста, который должен быть в волейболе?
Ну, дивлячись, яку позицію брати. Наприклад, позиція ліберо, ну, тобто, навіть якби я була там метр п'ятдесят, я б все одно грала на цій позиції, так як я знаходжусь на задній лінії. А гравці передньої лінії, звісно, центральний блокувальний – це взагалі там дівчата там з ростом метр дев'яносто, два. Тобто зріст – це, я вважаю, один з найосновніших і найперших аспектів, куди дивляться тренера ще там з дитячого віку.
А можешь расшифровать, что значит вот блокирующий амплуа? Что, что, что значит, что должен делать этот игрок?
Центральний блокувальний – це гравець, який виконує блокуючі дії та грає в атаці першим темпом. Тобто це максимально швидкісна атака. Передача йде, і гравець йде вже на взліт, і тут грає важливу роль швидкість, ну і, звісно, зріст. Тобто, з, тобто гравець команди суперника виходить, піднімається для того, щоб заблокувати, і чим швидше і швидше ти, ну, набереш розбіг і побіжиш, тим результативніше буде твоя атака.
Скажи, пожалуйста, на профессиональном уровне ты немного поиграла?
На професійному рівні ні, але на аматорському так. Коли в Києві навчалась, програла два роки в столичній лізі, це чемпіонат Київщини. Ми грали в першому дивізіоні, чемпіонство, на жаль, виграти не вдалося, але тим не, тим не менше це прекрасний досвід для мене. Потім переїхала жити в Полтаву і з аматорським волейболом, на жаль, прийшлось завершити. І е, був момент, коли я працювала дитячим тренером.
Курьезные моменты были у тебя в волейболе?
Ого! <laughs> Ну, курйо, прям курйозні. Було таке, що е, були якісь змагання, не пам'ятаю, мабуть, в Полтаві. Е, при виконанні захисних дій, е, тобто я бігла до м'яча і зустрілася із стовпом, на якому тримається е, сітка. Мене, я розбила брову, шрам, мабуть, досі є. Це, мабуть, те, що мені запам'яталось на все життя, бо я просто лежала отак от на полі, в мене от, мене, ну, мене не виносили, але такий момент, що запам'ятався на все життя. Прям якихось курйозних – ні. Я до цього завжди відносилась, не знаю, з якимось... Ну, от я серйозно до цього всього підходила і намагалась там ніяких жартів на тренуваннях. З дитинства привчили, що тільки серйозність. Спорт – це самовіддача, дисципліна, ніяких жартів.
Когда ты поняла, что тебе нравится футбол?
<laughs> Він мені до сих пор не нравиться. Спочатку прям любові до футболу в мене не було. Я зовсім випадково потрапила в цю сферу і вже з часом в мене спочатку, мабуть, почалась любов до роботи в футболі, а потім вже до самого футболу, до самої гри.
Ну, то есть сейчас иногда еще и присутствует такое, что футбол.
Іноді так. Тобто, якби в мене була можливість е, працювати в волейболі, ну, спочатку, це до моменту, як я потрапила в стандарт, я б, мабуть, з першого дня отримувала задоволення. А коли я потрапила в футбол, То мені було досить непросто.
Ну, то есть ты не исключаешь, что если поступит хорошее предложение от волейбола, то ты можешь...
Ну, на жаль, волейбол е, в Україні е, не так розвинений в медіасфері, як футбол. Тому, на жаль, у волейболі такого зараз немає, хоча мені б дуже хотілося. Е, я знаю, що е, в професі... на професійному рівні волейбол просто коментують, є просто коментатор ігор, а от е, немає такого, що от як у футболі, тобто е, іде зйомка від А до Я, тобто як команда там приїжджає, як все в... Ізнутрі, як все всередині, от немає такого, на жаль. Але, якщо чесно, дуже б хотілося, щоб це було, бо я дуже е, за багатьма клубами слідкую і хотілося б бачити, як воно от там, от всередині команди. В футболі це є, і це, ну, мені особисто це подобається більше, ніж футбол. От показувати те, що всередині команди, як до гри, як після гри, емоції, от поразки, перемоги, будь-які емоції, тим більше показувати нашим вболівальникам, наприклад, мені подобається, бо є зворотній зв'язок. Є такі, що я знаю, що є там люди, з якими я спілкуюсь, також там е, знімають, вони все роблять. І от мені говорять: Кать, е, мені взагалі там ніхто нічого не відповідає. Тобто я веду блог, а немає зворотнього зв'язку. І, ну, мабуть, людей руки опускаються. Коли я викладаю щось на сторінку стандарту і є зворотній зв'язок, мені подобається це. Мені хочеться робити ще, ще, ще.
Как ты попала в стандарт?
Випадково, дуже випадково, як то кажуть, случайності не случайні. Я була на грі, це була гра чемпіонату Полтавської області, Рокита Олімпія. Ми просто дивились футбол і листали соцмережі, і мені знайомий говорить, в стандарті був Владислав Олійник. На жаль, він залишає команду, бо він отримав пропозицію від Олександрії, він йде на новий рівень. А ти не хочеш? Кажу, я? Та ну, я то можу, але ну, я ж нічого не вмію. Та ну ти ж там щось для себе знімаєш, говорю, та ну для себе це одне, а знімати футбол, в ньому треба розумітись, розуміти, як показати, що пок... Це я вже зараз розумію, що мені не просто треба бігати там з телефоном і от... Е... А ти напиши. Кажу, так я нічого не вмію. Так ніхто нічого не вміє, щось треба починати. Я пишу Владу, який працював у стандарті. Говорю, Влад, ти пішов, говорять, стандарт когось шукає. Та шукає, а ти хочеш? Кажу, та ну, можна. Залиш контакти, з тобою зв'яжуться. Ну, я залишила контакти і я, ну, я забула за це. Через два дні мені написав президент клубу. Доброго дня, Катя, це президент футбольного клубу «Стандарт» Сергій Андрійович Тютюнник. Нам сказали, ви хочете з нами спрацю... Нам сказали, ви хочете з нами працювати. Кажу, дуже хочу, руки трясуться. І в мене перше питання, які вимоги до роботи? Він мені написав, що вимога одна і досить проста – бути краще, ніж Влад.
Я подивилась контент, який робив Влад, і думаю, ого, це досить непросто. Тобто людина, яка в цій сфері працювала, ну, їй би, може, було комфортно. А я розумію, що мені треба е, хоча б держати ту планку, яку задав, е, яку задала людина до цього. І от мені сказали, приїжджай, будемо пробувати. Я поїхала, тобто я ні до чого не готувалась. Так, я почитала інформацію про гравців, про стандарт. Е, і, в принципі, моя перша гра, на якій я працювала, це була гра е, футбольний клуб Лубни, футбольний клуб «Стандарт». Це тоді «Стандарт» ще боровся за чемпіонство у Полтавській області. Якось, якось так.
То есть основная функция твоя в стандарте – это создавать контент.
Так, створювати контент, показувати, як це все відбувається, спілкуватися із футболістами, цікавитись їхніми враженнями, емоціями після перемог та поразок.
На твою думку,
Вау!
<laughs> медийная часть важная часть?
Можливо, ще там років два назад я б сказала, що та ні, за цим ніхто не спостерігає. Зараз так, мені інколи здається, що якщо футбольний клуб не має медіапростору, в якому, в якому він все показує, то е, такого футбольного клубу, можна сказати, не існує. Тобто зараз всі, е, наприклад, вболівальники наші не можуть завжди їздити на ігри, і вони знають, що відбувається в нас на іграх лише е, через медіа. Е, намагаються зараз е, всі футбольні клуби, в тому числі і «Стандарт», розкрутити по максимуму в усіх соцмережах. Тим більше ми живо, живемо в такий час, що ну, якщо в тебе нема соцмережі, то ти, тебе немає <laughs> взагалі в просторі. То я вважаю, що важливо максимально. І ми намагаємось е, робити краще, створювати якісний контент. Не знаю, виходить в нас це чи ні, але ми намагаємось. І я бачу, що чим далі, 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 е, все більш важливу роль відіграє у футболі медіа. Е, Інколи здається, що цікавіше спостерігати не за самим футболом, не за грою, а за тим, що відбувається за лаштунками.
Скажи, пожалуйста, в стандарте есть медийные люди? Те, кто не боятся камеру?
Та мені здається, більшість це медійні люди, так як в стандарті є футболісти з великим досвідом за спиною, наприклад, Антон Кіча. Це людина, яка мені майже завжди в усьому допомагає. Він за будь-які мої пропозиції, серйозно інтерв'ю записати – так, щось веселе – так, просто подурачитися на камеру – без проблем. Денис Бондаренко, Діма Вергун – це люди, які не бояться камери. Також тренерський склад інколи допомагає, інколи, як то кажуть, вистрелює на камеру непогано.
Но это все люди, которые уже поиграли, они играли на уровне У П Л и, как говорится, и аматорской лиги.
Так. Так, так, так.
А есть такие, которые вот, ну, стесняются, застенчивы. Ты просишь как бы какой-то снять контент, он говорит, я не хочу, я, ну...
А, Є, є такі ситуації, коли е, я знімаю і не запитую, тобто там це там тренувальний процес, ну, ігри, звісно. А от коли просиш, та ходімо там декілька слів на камеру, та давай не я, та давай не я, бо... Ну, тобто є люди, які, я не скажу, що от вони бояться камери, вони просто от вони замкнуті, їхня задача це там футбол, викла-, викластись на футбольному полі, а от на камеру ні. Але ми над цим працюємо.
Кать, давай представим, что вот э, с завтрашнего дня ты стала помощником тренера. Можешь выделить вот пять человек?
Ну, це таке провокаційне запитання. Я не хочу нікого і образити, це перше. По-друге, я вважаю себе некомпетентною в цьому, так як це взагалі не мій вид спорту. Але, як ти сказав, давай уявимо, так? Але ще раз, я не хочу нікого <laughs> образити, хлопці.
Это твое субъективное мнение.
Ну, та звісно, але потім на мене будуть ображатись.
Ну, да.
Ну, я, звісно, перш номер один для мене особисто це Антон Кіча. Це людина, яка віддається максимально, яка е, наскільки результативна, що мені от здається, що він за ці дев'яносто хвилин, от беремо будь-яку гру, він віддає все, що він може. І от, наприклад, чемпіонат цього року, от рахунок п'ять нуль, чотири з них забиває Антон. Тобто для мене Антон – це взагалі приклад не тільки в футболі, а в спорті. Я знаю, як він багато тренувався, я читала, дізнавалась, цікавилась про нього. А, ну, це для мене, я не скажу, що це мій кумир, ні. Але в сфері спорту в нього є чого повчитись.
А можно сказать, что вот Антон живет футболом?
Та я думаю, так, людина і грає, і працює в цьому, і я знаю, як він до цього відноситься от взагалі. От я думаю, що відсотків сімдесят для нього футбол – це його життя.
Хорошо, Кича дальше.
Віталій Михайлович Постранський – це людина з неймовірним досвідом. Він пограв на високому рівні, і він зараз віддає себе, не дивлячись на те, що в нього за спиною більше двадцяти років футбольного життя. Він зараз приклад для молодого покоління, він відпрацьовує так, як гравці, яким двадцять. Тобто Віталій Михайлович, так, це для мене також приклад, і я думаю, без нього було б важко. Сергій Вовкодав – це людина, яка е, також мала за спиною е, професійну кар'єру футболіста, але е, трішки він пропустив початок сезону, але зараз він в команді, він повернувся. Е, і е, що для мене особисто, окрім футболу, він е, наскільки м- тягне за собою команду, от, якщо ми беремо там роздягальню, він намагається жартами, своїми якимись приколами завести хлопців. Вони наскільки підбадьорені виходять на гру, що мені здається, що він класний футболіст, він професійний футболіст, але мені інколи здається, що його основна роль в команді – це от, от заводіла. От без нього, ну я не бачу, не бачу я стандарту.
Це три, так? Денис Бондаренко, Бондарік наш. Це людина, яка е, читає футбол наперед. Тобто я бачу момент там, я бачу, куди він біжить і відкривається. Ну, він наскільки читає оце все, що мені інколи здається, як. І він все время все робить правильно.
Як говорять, як книжка пишуть.
Як книжка пише, це сто відсотків. Ну і ще він технічний, він дуже технічний, це, це просто вау. Я знаю, що йому а, багато пропозицій зараз поступає, але він в стандарті. Це, це прям...
Ну и последний останется.
І останній. А можна не футболіст?
Можно не футболиста.
Мені здається, що цю людину, мабуть, треба було поставити на перше місце, без якої стандарту б не було. Це президент клубу Сергій Андрійович Тютюнник. Він, от він живе футболом. Я знаю, що це його там, ну от, це, це його справа, яку він просто лілеє, він віддає себе наскільки стандарту, що інколи мені здається, що він, ну, не президент, а просто от він, він один з нас, він серед нас. Він наскільки до цього відноситься, я б сказала, правильно. Він приклад для молодого покоління, і без нього б стандарту не було. Це от та справа, ну, яку він не покине ніколи. Це людина, яка, мабуть, от коли в нас ігри, він приїжджає на гру перший, він завжди там все допомагає. Тобто нема такого, що футболісти окремо, президент окремо. Ні, це наскільки один колектив, і мені здається, що це він, оце все. Завдяки йому ми наскільки зараз, ну, ми, ми одна команда, ми, ми сім'я, це наскільки близько, просто і легко. Це тільки завдяки йому.
Кать, как тебе в целом вообще чемпионат области?
Ну, це таке питання, я, ну, мабуть, так, тим більше після того, як минулий сезон я відпрацювала, коли «Стандарт» грав у чемпіонаті Полтавської області.
Больная тема, да?
В цьому, в тому, в минулому році ми не змогли стати чемпіонами, ми були бронзовими призерами чемпіонату Полтавської області. Рівень був досить потужний. Були такі команди, як Олімпія Савинці, яка стала чемпіоном. Вони вже, мабуть, більше десяти років грають в чемпіонаті та Кубку аматорів. Рокита, яка зайняла е, друге місце. Ми були ще Лубни, Сорочинці, тобто це футбольні клуби, які м, були, ми були на рівних. Тобто була така, скажімо, база. І все. Не було такого, що приїжджаєш на гру і ти розумієш, що ця гра буде ну, ну, легкою. Легких ігор не буває, але в чемпіонаті Дніпропетровської області мені б не хотілося абсолютно нікого ображати, але наш старт, наша перша гра була вісім нуль.
Тобто, коли ми грали на Полтавську область там один-один, і було досить важко там на дев'яносто плюс два там забити другий і перемогти, то тут вісім нуль, і я зразу, як сказати, напряглась.
Я знаю, что до начала чемпионата, вот до первой игры, уже стандарт поздравляли с чемпионством. Даже слышал такую информацию.
Якщо чесно, я також чула, але ну, слухи слухами, думаю, поїду ж, подивлюсь. Е, ну, як сказати, рівень Дніпропетровської області, рівень чемпіонату Дніпропетровської області трішки нижчий, чим у Полтавській. Чесно, хотілося би більш сильних е, суперників, щоб було е, вболівальникам цікавіше, да і футболістам награвати. Так як ми готуємось до старту чемпіонату України серед аматорів, дуже хотілося би бачити на полі рівні команди, щоб ми могли, скажімо так, практикувати. Але у нас була досить непроста гра з Агро-КМР. Ми навіть один-два горіли, скажімо так, і я думала, що стандарт зараз програє, та як це? Стосовно того, що вішали медалі до початку чемпіонату, так, вішали. Але мені здається, що перший круг зараз зіграно, і зараз видно, що стандарт намагається утриматись на першій позиції, і хотілося б вірити, що так і буде.
Теперь больная тема.
Для вас чи для мене?
Как тебе вообще организация?
Та ну це також провокаційне запитання. Мені здається, от мені, особисто мені, не як людині, яка працює в команді, а от людині, просто вболівальнику зі сторони, мені дуже хотілося, щоб був календар чемпіонату, от наперед, щоб повністю, щоб, по-перше, команди могли на щось розраховувати, знати, що от ми граємо там тоді, тоді, тоді. І щоб вболівальники розуміли, що от на цих вихідних гра буде, можна прийти подивитись, на цих ні. От дуже хотілося б, щоб це перед початком сезону давали.
То есть в Полтавской области был полностью расписан календарь, как это был какой-то В П Л, и ты просто понимаешь, какой день ты будешь играть.
Так, навіть зараз я слідкую за чемпіонатом Полтавської області, то є від початку до кінця, повністю до фінальної гри. Це, ну, для Полтавської області плюс, і дуже хотілося б, щоб це було і в Дніпропетровській області також.
Ты эмоциональный человек?
Дуже. Я намагаюся зараз максимально спокійно відповідати і не показувати, яка я насправді.
Как тебе вообще судейство области?
Мені треба прокоментувати наші ігри чи взагалі всі?
Ну, давай объективно общее возьмем, как бы, ну, вот, э, с посылом на ваши игры. Ты как бы присутствуешь на всех играх?
На, на, на е, іграх стандарту на всіх і мала можливість на іграх наших суперників не до кінця, але побути, подивитись взагалі як.
Изучаешь.
Ну, так. <laughs> В мене особисто претензій до суддівства немає. Арбітри судять так, як вважають за потрібним. Ну, вони і кваліфіковані.
А были такие игры, когда ты, ну, не присутствовала вот на игре «Стандарт»? То есть,
Ні, я була на всіх іграх максимально. Тобто, якщо в мене де якісь плани, це все відходить на задній план. От.
а если захворила?
Була із температурою, коли е, грали тут, на Олімпійських резервах, Кубок Єдності, здається, була якась одна з ігор. Я розумію, що мені там тридцять вісім, мені погано, я мені треба з Полтави до Дніпра доїхати, але я все одно ні, я приїду, от мені... Ну, я, я не можу, я людина відповідальна, і мені треба от бути в колективі, в команді, і взагалі ж треба якось підтримувати контент.
Стандарт в сердце.
Ну, так, ну так.
Один из любимых вопросов, называю такой его вопрос от подписчика. Деньги меняют человека?
Ну, це таке питання. Ну, я б сказала, скоріше так, чим ні, бо я знаю, от в моєму е, спілкуванні є такі люди, які, на жаль, коли там досягли чогось більшого в житті в плані фінансовому, зовсім стають іншими, змінюються. Ну, можливо, це на краще для людей, від кого вони відходять. Тобто, ну, гроші – це не основне в нашому житті. Ну, для мене особисто. Да, без них погано, але я за емоції. Да, їх, мабуть, можна не всі, але купити за гроші. Але все одно ставити гроші на перше місце. Ну, я в своєму житті ніколи цього не робила і не буду.
Какие цели «Стандарт» ставит в этом сезоне?
В цьому сезоні це ні для кого не секрет. Ми е, говорили, говоримо і будемо говорити, що головна ціль «Стандарту» в футбольному сезоні дві тисячі двадцять четвертого року – це участь в чемпіонаті України серед аматорських колективів, та ми будемо боротись за кубок. Як далеко зайдемо, не знаю, так як в чемпіонаті це буде дебют. В кубку ми в минулому році вже приймали участь, ми дійшли до однієї восьмої та, на жаль, не змогли далі боротись, так як програли. В цьому сезоні перед футболістами е, немає такої задачі там щось виграти, так? Е, є е, задача показати свій максимум.
Волейбол или футбол?
Волейбол. Та їх!
Друзья, это Inside. В гостях у нас была Катерина. А мы идем дальше.